В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! Буковинська міліція зробить все для того, аби викрити зухвалих зловмисників, котрі двічі обікрали редакцію газети «Час». На цьому начальник У М В С України в Чернівецькій області наголосив журналістам під час брифінгу. Нагадаємо, двадцять першого та двадцять восьмого листопада невідомі проникли в приміщення редакції буковинської газети «Час» та викрали звідти комп'ютерну техніку на загальну суму понад двадцять тисяч гривень. Валерій Зінченко спершу розповів журналістам, що у зв'язку із складною економічною ситуацією в державі почастішили випадки скоєння крадіжок. Протягом одинадцяти місяців цього року в області зареєстровано дві тисячі чотириста п'ятдесят одне незаконне заволодіння майном громадян. Працівники У М В С України в Чернівецькій області докладають всіх зусиль, аби знайти зловмисників та змусити їх відповідати за свої дії перед законом. Це стосується і тих осіб, котрі зухвало двічі обікрали редакцію газети «Час».
Маючи певні висновки експертів, що і першу, і другу крадіжку вчинили ті ж люди. Це були одні і ті ж люди. В нас вилучено з місця події сліди рук, сліди тканини, сліди взуття, сліди знаряддя зламу і ряд інших матеріальних доказів, які дають нам можливість після встановлення осіб чітко довести їм їхню вину. Ми розуміємо, наскільки небезпечною є робота журналіста в наш час. Ми зробимо все, щоб забезпечити вам нормальні умови праці, щоб захистити вас від всіх злочинних посягань. Любий злочин, скоєний стосовно журналіста, являється контрольним. Він стоїть на контролі в Міністерстві внутрішніх справ. Цей злочин стоїть особисто в мене на контролі.
Окрім того, розповів начальник У М В С і про участь буковинських міліціонерів в антитерористичній операції на сході країни.
двісті п'ятдесят три співробітника О М С України в Чернівецькій області були на території АТО. З них шістдесят шість знаходиться зараз там. Кожен з вас або був, або може поїхати в зону АТО і особисто пересвідчитися, як екіпійовані наші хлопці, в якій вони формі, яка у них зброя, скільки комплектів цієї форми. Я переконаний, що зробив все можливе, щоб хлопці були забезпечені максимально, щоб в них було максимально е, забезпечені зброєю, відповідною формою, всім, всім необхідним. Це спальні мішки, це е, навіть посуд ми даємо, карімати, е, ну, все-все необхідне. Ну і крім того, у нас є така практика, практично щотижнево відправляється звідси у нас мікроавтобус з продуктами харчування і їде хтось з керівників.
На даний час з Чернівецької області надіслано матеріали щодо встановлення статусу учасника бойових дій на п'ятдесят осіб. Однак наразі рішення не прийнято по жодному працівнику У М В С. Слід зазначити, що буковинські міліціонери, які несуть службу в зоні А Т О, екіпіровані чи не найкраще. Кожен має надійний бронежилет та шолом найвищих класів захисту, повністю забезпечені форменим одягом. Ніхто із правоохоронців не відмовляється їхати на передову, підкреслив Валерій Зінченко. Навпаки, із охочих вишиковуються черги. І це направду є справжнім проявом патріотизму та любові до своєї країни. Міліція Буковини розшукує зловмисника, який викинув у сміттєвий бак частини тіла невідомої особи. восьмого грудня о дванадцятій п'ятнадцять на спецлінію сто два надійшло повідомлення від аноніма, що на розі вулиць Головної та Богдана Хмельницького в Чернівцях у сміттєвому баці знаходиться труп. На місце виклику одразу ж виїхали керівництво У М В С, слідчо-оперативні групи У М В С та Шевченківського райвідділу, експерти-криміналісти, кінологи. Проводяться усі необхідні слідчі дії. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу. Відомості про дану подію внесено до журналу єдиного обліку за попередньою кваліфікацією статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Правоохоронці вживають усіх необхідних заходів для встановлення усіх обставин трагедії, а також осіб загиблої та зловмисника. У М В С України в Чернівецькій області звертається до ймовірних свідків події. Якщо ви бачили підозрілу особу, котра вешталась неподалік вище зазначених смітників, або володієте будь-якою інформацією про скоєння даного злочину, телефонуйте п'ятдесят п'ять двадцять шість нуль два або ж на спецлінію сто два. дев'ятого грудня своє професійне свято відзначають працівники штабних підрозділів У М В С. Одним із найважливіших його складових є чергова частина. Саме з неї, з телефону сто два, і розпочинається для громадян міліція. Тож до вашої уваги відеосюжет про роботу чергової частини У М В С України в Чернівецькій області.
Чергова частина – це підрозділ, який забезпечує оперативне управління силами і засобами органів внутрішніх справ. Цілодобово перебуває в постійній готовності для реагування на злочинні прояви, надзвичайні ситуації, інші події і є координуючим управлінським органом при розкритті злочинів. Основним принципом роботи чергової частини є знання оперативної обстановки на території області, що обслуговується, оперативність, постійна готовність, пильність, додержання законності, чітке виконання вимог нормативно-правових актів, тактовне ставлення до осіб, збереження державної таємниці.
Чергова частина У М В С України в Чернівецькій області працює цілодобово. Жодне повідомлення, яке надходить на пульт сто два, не залишиться непоміченим. Воно обов'язково реєструється в спеціальних журналах та передається оперативному черговому.
Був одягнутий чорна шапка, чорна курточка, сині спортивні штани. Викрав жіночу сумочку. Побіг в напрямку Соборної площі.
У черговій частині встановлено сучасну систему супутникового моніторингу піших та автонарядів. Вона допомагає миттєво відреагувати на повідомлення.
В черговій частині штабу М В С встановлена система спутникового моніторингу. Дана система дозволяє стежити за нарядами як автомобілями, так і пішими нарядами. Система працює за принципом таким: при надходженні повідомлення на спецлінію сто два працівник, отримавши інформацію, з'ясовує всі дані заявника, також по можливості встановлює дані злочинця, після передає інформацію нарядам, які найближчі наряди, які знаходяться на території обслуговування. Дана система, вона працює у нас біля двох місяців і хочу замітити, що дійсно зарекомендувала себе і є вже в нас певні результати. Вжитими заходами нами розкриваються не ті, як і грабунки, також розкриваються інші злочини, скоєні в умовах вулиці.
Оперативний черговий передає повідомлення найближчим патрульним нарядам. Останні рухаються відповідно вказаним даним.
Всім нарядам, працюючим в місті, я Марс. Записуємо орієнтування. Червоноармійська, двадцять шість. Близько двох хвилин назад було скоєно грабунок. У жінки викрали сумочку з рук. Побіг у напрямку Соборної площі. Хто як прийняв, доповідь на Марс.
Направляємося на вулицю Шкіля, обстежуємо територію.
По зорієнтованому напрямку і справді рухається підозрілий хлопець, зовнішній вигляд якого збігається з описом потерпілої. В руках молодика жіноча сумка, явно не його. Правоохоронці зупиняють підозрюваного, він спершу віднікується, але коли заявниця впізнає і зловмисника, і свою сумку, у нього вже не залишається вибору.
Булат Булату шістсот шість. Дана особа, на яку прямо вказала потерпіла, затримана по вулиці Шкіля, десять.
Отож, якщо з вами, вашими рідними та близькими трапилась біда, або ж ви стали свідком правопорушення, не зволікайте, одразу ж телефонуйте на спецлінію сто два, і міліціонери оперативно допоможуть. чотирнадцятого грудня в Україні вшановуватимуть учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Участь у тих подіях брали представники Чернівецької області, зокрема співробітники Буковинської міліції. Понич Іван Ілліч одним із перших приїхав у Чорнобиль. першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року його викликали до себе керівництво органів внутрішніх справ Буковини та повідомили, що він відправляється на важливе завдання. Куди саме чоловік до останнього не знав. Найцікавіше у нашому інтерв'ю із ліквідатором. Іван Ілліч згадує, вже коли приїхали у Київ, то дізналися, що на них чекає, а шостого травня заїхали у Чорнобиль.
Звідти їдуть автобуси повні з людьми. Оце коли їдеш в ту сторону.
І от таке якесь состояння. Ну ж бачиш, що людей звідти і в ту сторону пожарні, і один другому сигнали, оце, ну таке, знаєте, состояння.
Пан Іван служив у спецпідрозділі при патрульній службі. Їх якраз і готували для ліквідації можливих техногенних катастроф. Тож що таке радіація, він добре розумів, але все одно спершу не міг звикнутися із умовами.
Ми ночували в актовому залі райвідділу. Що одне запам'яталося, дуже боліла голова. І що там підсказали товариші, каже, якщо одіваєш противогаз, все проходить. Дійсно, я одів противогаз, я вам скажу. І це і так, і заснув ранком, розбужують, каже, як живий в противогазі? Нічого.
У зоні відчуження Іван Ілліч разом із товаришами по службі об'їжджали територію, наносили на карту рівень радіації на ділянках. По вечорам патрулювали. Одяг змінювали щодня, ходили в респіраторах. Також обов'язковим було посилене харчування. Після повернення додому радіація далася взнаки.
Приїхав, коли звідти, дало воно трошки на кровотворну систему. Там були проблеми, в мене почалися, і пішло, пішло трошки з, з кров'ю, з цим, всім. Ну, себе я чим беріг, мені підсказали, що воно виводить е, сок гранатовий і гранати.
Іван Ілліч переконаний, поставлену перед ними задачу правоохоронці виконали і сподівається, його досвід більше нікому не знадобиться. І далі в нашій програмі рубрика «Нелюд у розшуці». У ній ми розповідаємо про осіб, яких розшукують правоохоронці за вчинення особливо тяжких злочинів. Тож увага на екран.
Апрель две тысячи четырнадцатого года. Мелитополь Запорожской области. В больницу в крайне тяжелом состоянии привезли мужчину. Диагноз – ножевое ранение живота и грудной клетки. Врачи сделали все от них зависящее, однако спасти раненого не смогли. По подозрению в убийстве разыскивается Оглу Дмитрий Амиджанович. Он поссорился со своей жертвой на улице, устроил драку и ударил оппонента ножом в живот. После подозреваемый бесследно исчез, и теперь он скрывается среди нас. Дмитрию Оглу сорок пять лет, ростом примерно сто семьдесят сантиметров, крепкого телосложения, волосы и глаза темные. Он очень жестокий, агрессивный и безжалостный, а значит, представляет серьезную угрозу для нас с вами. Если вам известно, где Дмитрий Оглу, пожалуйста, сразу позвоните в службу розыска Магнолии ТВ ноль восемьсот пятьдесят четырнадцать четырнадцать. Все ваши звонки бесплатные, анонимность гарантируем.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе та своїх рідних.